Я ніколи не забуду відчуття сорому, що це відбувається. Вітаю! Я Олена Шоптенко, хореограф-постановник. Я чемпіонка світу зі спортивних бальних танців. Мені було 13 років. Я їхала в київському метро на навчання, зайшла в переповнений вагон, стояла, тримаючись за поручень. І я пам'ятаю, як я відчула дуже дивне щось між моїми ногами. І я абсолютно не розумію, що це таке, поки я не опустила свою голову і не побачила там руку дорослого чоловіка. Я по цій руці провела поглядом, побачила чоловіка сивого, з вусами сивими. Він дивився в іншу сторону, він посміхався. І цю посмішку, насправді, я пам'ятаю досі. Я спочатку цю руку забрала своєю, але я нічого не сказала. І потім я побачила, як ця рука знову почала тягтися туди. Метро вже під'їжджало до станції, я просто швидко вийшла на інші станції, зовсім на інші, і дочекалася, коли метро поїде, бо я дуже боялася, що ця людина, вона також вийде за мною. Найперше, що потрібно було зробити, це просто закричати, звернути увагу на це, чи вдарити цю людину, кликати на допомогу, зробити будь-що. Мені здається, що в нашому суспільстві, на жаль, дітям не пояснюють з самого маличку про кордони свого тіла. Треба захищати себе і своє тіло. Треба голосно кричати і говорити про те, що відбувається, про те, що не подобається.